Десятки кораблів, танків, літаків під одним дахом. Таку масштабну колекцію техніки презентували в бібліотеці Чижевського. Протягом 2 днів у книгозбірні проходила всеукраїнська виставка стендового моделізму. Серед експонатів вперше була представлена і масштабна модель-копія Єлисаветградського трамваю. Про ці та інші цікавинки унікальної виставки розкаже наша Марія Староста.
На виставку стендового моделізму з'їхались учасники з різних куточків України. Кожна робота унікальна, наголошують організатори.
У нас участвуют и детки, у нас участвуют и взрослые мастера. Мы решили провести конкурс зрительских симпатий, не разделяя особо на юниоров. Они все участвовали под одними номерами, они все участвовали в одной группе, только для того, чтобы они могли почувствовать, что они на равных.
Кожна модель, представлена тут, має свою історію. Ось, наприклад, ця робота є точною копією фотографії. І те, що чоловіки тут не справжні, видає тільки їх мініатюрний розмір. З інтернет-світлини робився і цей маріупольський блокпост.
Ідею допоміг дати вчитель. Вчитель. Вона робила довго, 3 місяці. Машини робилися із пластика, солдати робилися із пластика, а остальне із картона, бумаги.
А це, на перший погляд, справжнісінька граната. Поруч пістолет Макарова. Насправді, все це теж зробили діти із картону та пластику.
Здесь каждая работа должна быть представлена как можно тоньше. То есть задача моделиста передать как можно точно сходство с оригиналом, да. То есть если это погодные условия, какая-то ржавчина или коррозия металла, это все тоже дети передают.
Цікавинкою виставки стала масштабна модель-копія Єлисаветградського трамваю. Її робили із картона. Увагу відвідувачів привернула і кумедна робота моделіста з Полтавщини.
Бомж ліпився, є такий матеріал термоглина. Він як пластилин, але при температурі в духовці запікається. Ну, там, якщо придивитися в кармані, видно, газета міста, це наша полтавська безплатна газета оголошень. Ну, сміття є сміття, там розкидали пакети з АТЛа.
Та приз глядацьких симпатій отримала ось ця модель Руслана Казмірчука. Цьогоріч вона стала і чемпіоном України із стендового моделізму. Керівник Руслана розповідає, щоб побудувати такий міні-корабель, потрібно зовсім небагато матеріалів.
Надбудовки всі зроблені з жерсті і фольгованої склотканини. Також використані такі матеріали, як жіночі колготи, оргскло. Крім акумуляторів, радіоапаратури і двигунів, все зроблено своїми руками.
Моделісти кажуть, для цієї справи головне мати час та бажання. І такий літак чи корабель може зробити кожен. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.